Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Героям слава! Маємо нагоду зняти чергове повчальне відео. Стикаємося неодноразово з такою проблемою в двигуні В16 Пилівському. Це закисання четвертої форсунки, внаслідок якого немає можливості її витягнути. Для цього ми зробили знімач. <clears throat> Це є зворотній молоток, це зрозуміло. Обняли форсунку з одної сторони, так само з другої сторони. Це дало нам змогу її рівномірно витягувати без перекошування. І як наслідок
ми зараз продемонструємо, як воно витягується. Витягуємо. Опа, яка красуня. Клади її сюди. Значить, дивіться, яким чином зроблений знімач. Знімач іде, розкручуй. От такий от знімач. Тут є два болтики. Ну, це на швидкоруч зроблений. Прийде час, якщо не буде це вічно працювати, то зробимо. Значить, дивіться, є два болтики. Якщо ці два болтики розкрутити, а ну розкручуй їх швиденько, візьми.
Іде пальцем.
Де пальцем? Так. Щоб люди мали уяву, тому що у нас були вже, звертались клієнти, поламали форсунку при знятті, тому що тягнуть на бік, деформують саму форсунку. Ось така штучка. Зараз ми вам покажемо, як Зменшу.
зменшу зображення.
Отак. Вибачайте за це, але думаю, вам пригодиться. Отако. Раз.
Щоб вийшли з кадру.
О. Отако. Значить, все пасовано має бути. Отак. Значить, дивіться, як цей знімач працює. Основне зробити його так, щоб не пошкодити клапанну кришку. Ці знімаються без проблем. Сама проблемна четверта. Тому що треба отут обпилити легенько, щоб воно підійшло так, щоб не поламати клапанну кришку. Оцю штучку робите її півкруглу, тобто, щоб вона сюди зайшла.
І обняла.
Обняла. Тоді гаєчкою піджимаєте, тоді ви рівно центром витягуєте форсунку. Отаке коротеньке відео. У нас були клієнти, зверталися, ми скидали, але на Ютубі не було часу, нема коли знімати відео.
От такий сйомничок зробите і все. Ну, при самому гіршому розкладі, якщо би сиділа, тоді прийдеться робити плиту, яка рівномірно опирається на всі болти, якщо би не пішло зворотнім молотком, і тоді робити загальну плиту, і тоді вже тягнути або гідравлікою, або цим. Ну, до цього ще не доходило, поки що працює бездоганно вже не перший раз. На рахунок того, насипалося, відкручуєте свічку і звідти видуваєте. Ну, пилососом заберемо, ясно, але решту, що насипалось туди, видуваємо. От така штука. Таке коротеньке відео. Кому буде корисно, хай Бог помагає. Що, просимо?
Разом <clears throat> з усіма до перемоги.
Так. Все.